Четвер десятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, Павло з волі Божої, апостол Христа Ісуса і брат Тимотей, Церкві Божій, що в Коринті, з усіма святими усій Ахаї, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець усякого милосердя і Бог усякої втіхи, що втішає нас усім нашім горі, щоб ми могли втішити тих, які у всяких скорботах, тією втіхою, якою Бог нас самих утішає. Бо як маємо в собі Христових страждань повну ущерть міру, так і маємо через Христа повну ущерть міру утішення. Отже, ми терпимо скорботи, воно на вашу втіху та спасіння, чи втішаємось, воно теж на вашу втіху, і це дає нам силу переносити терпеливо ті страждання, які ми терпимо. Наша надія на вас повна, бо знаємо, що так само, як маєте участь у стражданнях, так матимете і у радощах. Коментар. Бо як маємо в нас надмір Христових страждань, так і в нас через Христа і надмір утішення. Дорогі мої, дуже важливо бачити за всім, що діється в нашому житті Бога. Звичайно, у нашому житті ми хочемо, щоб було якомога більше гарних миттєвостей. Шукаємо тих чи тих приємних ситуацій, подій. А зворотньо, коли приходять труднощі, проблеми і клопоти, ми їх уникаємо. Хочемо, щоб це якомога швидше минуло.
Ми навіть готові вчинити гріх, але би тільки позбутися цих неприємностей. Ідемо до ворожок, до екстрасенсів, до різних бабок. І знаємо, що це гріх, але все одно йдемо, але потім думаємо, вважаємо чи кажемо, та я з того висповідаюся. Дорогі мої, так не може поступати християнин. Бо одне і друге, і приємність, і скорботи є дані нам Господом. Що б не відбувалося в нашому житті, стараємося побачити і зустрічатись завжди з Господом. Що би не сталося в житті, ми розумітимемо, що це дає мені Господь, і не просто так, а для чогось, для напівнення, для упокорення, для навернення, щоб через це в усьому приходить до мене Бог. Тоді ми навчимося приймати Бога в радості та в горі. І тоді ми не побіжимо скоро до якоїсь бабки. Бо те, що ми подумаємо, що ми потім висповідаємося з того, такий гріх є непрощений, бо це є гріх проти Святого Духа, надмірна надія на Боже милосердя. Ми це свідомо робимо і хочемо, щоб ми потім з цього висповідаємося і будемо прощені. Ні, так не буває. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: відніметься від вас Царство Боже і дасться народові, що буде приносити плоди його. Хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, того роздушить. Почувши ці притчі, первосвященники і фарисеї зрозуміли, що він про них говорить, і намагалися схопити його, та боялися людей, бо ті його мали за пророка. Коментар. Дорогі мої, Ісус Христос дуже часто говорив притчами, щоб наочно приблизити зміст свого навчання. Звичайно, їхнє значення спочатку було закрите для слухачів. Які почуття товаришували нам, коли ми слухали це Слово Боже?
Буває, що ми гніваємося та хочемо помститися іншим, хочемо перехитрити їх. Ісус показує тут, що навіть з нашого гріха Він випроваджує добро. Кожне відкидання є благанням про любов. Так, як Бог не залишив Ізраїля у рабстві, так і тебе Він не залишить. Божа логіка є іншою. Чи були в твоєму житті моменти, коли Бог випроваджував добро з якоїсь твоєї слабкості чи грішності? Прихід Ісуса приніс добро для всього людства. Бог випровадив його, незважаючи на те, що люди згрішили та відкинули Христа. Це добро випливає з Його спасенної муки й смерті на хресті. Бог постійно закликає нас до уважного слухання Його істин. Чуєте, слухання. Віра родиться із слухання Слова Божого. Тому не кажімо, що не маємо часу слухати. Божа логіка полягає на істині любові, яка перевищує все. Старі притчі та казки повні прикладів про істинність приказки, що не слід судити про книгу за обкладинкою. Людина приходить на якусь землю знізвідки, невідома широкій публіці. Лише хід подій розкриває її справжню природу. Іноді під ганчірками бездомних ми знаходимо великого мудреця, часом хороброго героя, а інколи королівського спадкоємця. Існують історії, де людина живе серед інших, але не пізнана. Лише велика загроза змушує її показати, що в неї всередині. Показує тоді свою гідність, хоробрість і чесноту. Раптом її раніше невідоме ім'я з'являється на устах кожного. Люди співають пісні про неї, всі її хвалять, бо вони дізналися про її велич. Іноді знову буває інакше. Люди допомагають бідній людині, яка потім виявляється великим правителем і щедро винагороджує їх серце. Іноді навіть в тій чи іншій країні розповіді говорять про гостей, які виявилися посланцями самого Бога.
Існує в Польщі історія Пяста Колодзея, який прийняв свій дім втомлених мандрівників. Прислів'я, напевно, добре відоме, що гість вдома – Бог вдома, буквально виповнилося. Його дім та родину поблагословив сам Бог. Подібна історія трапилася з Авраамом тисячі років тому. В спекотний день, відпочиваючи біля входу до свого намету, він побачив трьох мандрівників. Авраам, ймовірно, відчув, з ким має справу, що на землі є ще один мандрівник, який шукає собі дім, хоча його хвалять поривчасті вітри і бурі, а також пишність океану, за кожне зернятко піску пустелі. Він хоче для себе іншої слави. Земля повна його істот, великих і малих, і серед зірок, які він запалив на небі, може бути ще 100 мільйонів таких земель. Таким чином, Авраам, сам мандрівник, прийняв і гостив великого і незбагненного Бога, той, кому служить усе тричі святий, триєдиний Творець світу, нарешті знайшов свою славу. Ця слава сиділа навпроти нього. Нехай кожен, хто шукає Божої слави, подивиться на цей намет, який єдинородний Син, одвічне Слово Боже поставив між нами. Бо Слово сталося тілом, воно блукало, спочатку не прийняте своїми, недалекоглядними людьми, непривітними, жадібними, зайняті лише роботою чи бойовими діями, людьми, що шукають своєї слави, словом, нелюдськими людьми. Той, кого відкинули, називається Ісусом Христом. І його житті сяє повнота Божої слави. Сяє повнота Божої слави в очищенні прокажених, так, але тим більше в тому, що Він не цурався торкатися їх у воскресінні мертвих, так, але ще більше в тому, що Він рятував жінку від каменування. В його словах про найкрасивіше з царств, так, але навіть більше в тому, що він мовчав, ніжно дивлячись з хреста на розбещений світ, який відкидав його. Це вивищення та слава пронизують все Євангеліє і змушують на все дивитися інакше. Може, те, що здається чудовим на перший погляд, насправді є малим і незначущим, а що крихітне, непомітне, це справді найголовніше, щоб, можливо, Бог потребував перш за все не наших учинків, наших слів, обіцянок та резолюцій, але спочатку нас самих. Сьогодні славою Христа є всі святі на небі. Вони потрапили туди завдяки Його пресвятому серцю. Їх щастя – це Бог. І вони, якщо можна так сказати, випромінюють Його славу чіткіше, ніж сонце. Тому що в вічній короні Ісуса Христа є лише золото людської доброти, є рубіни крови мучеників, перлини дівицтва і весь дорогоцінний камінь тих людей, які повноцінно жили. Вони справді любили свої родини, своїх близьких, кожного мандрівника цієї божественної землі. І така притча від Василя Сухомлинського «Білка і добра людина». Ішла собі лісом добра людина, дивилася на трави і квіти ласкавими очима. Не наступала на квіти, бо помітила їх. Ось підійшла добра людина до високої сосни, побачила білочку. Білочка стрибала по гілках, а за нею гнав ще якийсь рудий звірок. Добра людина упізнала куницю. Це лютий білочин ворог. Ось-ось куниця наздожене білку і розірве своїми лютими пазурами. З жалем і болем у серці глянула добра людина на бідолаху. Побачила білочка очі доброї людини, плигнула з дерева і сіла їй на плече. А зла куниця втекла в темний ліс. Погладила добра людина білочку та й сказала: «Стрибай собі до свого дупла». Глянула білочка вдячно добрій людині у вічі, пострибала додому. Дітки давно вже чекали на неї. Вона й розповіла їм про добру людину. Розкажіть і ви про цю добру людину, яку ви у своєму житті зустріли в коментарях.
Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відніметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він упаде, він того розчавить. Дорогі, це говорить про те, що замало знати навіть цілу Біблію на пам'ять.
Треба молитися, щоб Дух Святий дав розуміння того, що ти знаєш. Наріжний камінь – це камінь, який мав приймати на себе основну вагу будівлі. Можна сказати, що це певним чином фундамент будівлі. Фарисеї зрозуміли, що Ісус про себе казав як про камінь, який вважали за негідний, але який стає фундаментом Небесного Царства. І в будівничих вони швидко побачили себе. Давайте ще раз прочитаємо вірш. А як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що про них він говорить, і намагалися схопити його, але побоялися людей, бо вважали його за пророка. Релігійні лідери не роздивилися в Ісусі фундамент Небесного Царства. Вони відкинули його. У них була гарна традиція, яка врешті-решт була заснована на Слові Божому. Вони вигадували складні ритуали. Зазвичай в таких випадках людям здається, що той, хто їх виконує, це особлива людина. Їх служіння, їх поклоніння виглядало продуманим до найдрібніших деталей. Ці люди виглядали як справжні служителі Господні. Аж ось в храм приходить сам Бог і називає так званих Божих служителів злочинцями. В їх поклонінні не було місця Ісусу, і саме тому вони були порожні. Хоча і виглядало дуже наповненим Богом і продуманим. Під клонінням я зараз маю на увазі не співання повільних пісень, стоячи на колінах, а поклоніння в такому богословському розумінні, який включає в себе молитву, проповідь, служіння і хвалу. Тому не треба дивитися на красу і складність поклоніння. Наприклад, класична історія про вибір обряду поклоніння для Київської Русі виглядає так. Кажуть, що князь Володимир відіслав посланців по всіх центрах світових релігій, щоб вони подивилися на поклоніння там. І ось, коли посланці повернулися, найбільш враженими були посли з Візантії, бо те, що вони побачили в Софії, та неземна краса поклоніння, яка була там посеред незліченної кількості золота, смарагдів, аметистів, діамантів, не могли не вразити їх. Тому Володимир обрав східний обряд Для церкви на Русі люди часто визначають істинність по красі. Наприклад, люди хвалять красу мормонського храму чи масове поклоніння концертного типу в деяких церквах. Але краса поклоніння не гарантує, що в ньому є Бог. Зараз люди поклоняються речам. Всього лише півстоліття тому люди поклонялися людям, навіть померли. До мавзолея Леніна стояли величезні черги. Зараз там черги менші, кажуть. Але натомість зараз є черги за айфонами, Теслою і іншими речами. Що це, як не поклоніння речам? Науково поклоніння речам називається фетишизм. Ось що каже Вікіпедія. Підґрунтям для перетворення предмета на фетиш є його незвичайність, порівняно з подібними, в чому вбачається особлива сила. Чим вам не айфон та майбук? Але поклоніння людям чи речам ні до чого доброго не призведе. Треба шукати Ісуса і тільки Його, бо тільки в ньому є справжнє поклоніння. Ось бачимо таке поклоніння людям, до чого привело Росію. Я вчора запис робив про духовну деградацію Росії. Дорогі мої, виглядає і в нас не підставно. Дехто мені в коментарях писав, що треба помолитися, бо ми не дуже й відстали від духовної деградації Росії. У нас теж творяться культи особ. Через сьогоднішній урок ми можемо бачити дві категорії людей. Тих, хто слухається Його і приймає Його як Господар, і тих, хто не робить цього. В контексті того часу першими були учні, навіть митники та блудодійники, другими були релігійні лідери того часу. В нашому контексті першими є ми, бо ми визнаємо Ісуса своїм Господом, Спасителем, а другими є всі невіруючі. Останні зараз можуть насолоджуватися життям в чужому винограднику, можуть тішити себе надією, що вони все контролюють і вони господарі свого життя. Але прийде час, і вони дадуть відповідь за кожний свій злочин, як вони думали, залишиться без покарання. Якщо дивитися на головну думку цього уривку, ми повинні визнати, в першу чергу він направлений на невіруючих. Бо колись дуже давно ми вирішили будувати своє життя на міцному фундаменті Ісусі Христі. Ми знаємо,
Всі правильні відповіді, зазвичай їх озвучує одна-дві людини в церкві, чи то буде на конференції, де ми займаємося з катехізації, але ми їх всі знаємо. Нещодавно я з дітьми, коли ми читали Біблію дитячу, запитав, чому Бог прийняв молитву фарисея? І один хлопчик відповів: Ісус, власне, правильно, бо направду, що є головне в нас в житті християнина, якою силою ми щось робимо, без чого не може бути християнина. Відповідь може мати бути різна: благодать, мир, читання Біблії, але все одно Ісус підходить. Саме в цьому і проблема. Пам'ятаєте притчу з попередньої проповіді? В ній також один з синів знав відповідь, яка дуже буде догоджати батькові. Але далі цього справи не пішли. Пам'ятаєте іншу притчу про сіяча? В ній також змальована ситуація, коли хтось почав будувати своє життя на Христі. Принаймні так це виглядало. Він сам про це говорив, всі про це знали. Але кінець був зовсім не той, на який всі сподівалися. Те, що ми колись прийняли рішення будувати своє життя на Христі, не означає, що ми продовжуємо це робити зараз. Ви пробовуєте себе самих, чи ви у вірі, пізнавайте самих себе. Закликає апостол Павло у другому посланні до Коринтян 13.5. Це корисна справа, бо віра не може бути лише за рахунок надбань у минулому. Ісус промовляє до них: чи ви не читали ніколи в Писанні камінь, що його відкинули будівничі, став наріжним каменем, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Особисто я маю надію, що ми будуємо своє життя на цьому фундаменті, яким є Христос. Нехай Господь благословить нас і оновлює нас у живій надії. Нехай життя кожного з вас буде саме побудоване на цьому міцному фундаменті Ісусі Христі. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, але не просто під відео, а під першим коментарем, в якому я уділяю благословення. В інших коментарях, які ви довільно пишете, довільна відповідь. Я раз уділив благословення, а ви під тим благословенням пишете ім'я. Амінь. Слава Ісусу Христу!